Якби ці ракети, що йшли до нас, на них пішли обратно, обратним ходом.
Сусідки напротив. Дзвоню, кажу: "Альона, йди мене спасай, мене тут привалило".
Це тільки що можна сказати, що із радісного, що нікого не було у хаті. А так постраждали це 100%.
Це був робочий день, обідній час. Спокій Синельникового перериває гучний свист та потужний вибух. Від нього, кажуть постраждалі, буквально трухонуло стіни. Будинок Дмитра опинився майже в епіцентрі удару.
Повреждения: пристройка, ванна, туалет повреждена, сарай, летний душ, туалет уличный. Вибило ж всі вікна, кришу зняло ж, балки поламало.
Зрешетило будинок із середини. Понівечені кімнати показує нашій знімальній групі.
Уламок пролетів через вікно і попав у меблі кухонні. Пробило дирку наскрізь. У цій дверча і та далі. Ну, там стіна. З вікна оце воно скло. Це ми вже все поодирали, а це я вже забув і оце. І можете розуміти, що було б з людиною, якщо б такий уламок попав.
А оцей будинок постраждав найбільше. По руїнах бігає чотирилапий улюбленець власниці. Сусіди кажуть, це диво, що жінки не було вдома. Вщент зруйнований будинок та господарська споруда. На це подвір'я прямо посеред дня влучила російська ракета. Жінка, яка тут мешкала, переїхала до родичів в інше місто. А сусіди й досі знаходять поряд з садибою залишки ворожого залізяччя. Сусідка Віра Іванівна й досі не оговталась. Через вибухову хвилю опинилася у пастці. Це ледь не коштувало їй життя.
Я в цю хвилину собиралася виходити на вулицю. І буквально, ну оце ж бачите, ось чесно, і замешкалася отут. І оце все почало труситися, двихтіть, і летіть, і падать. Я сусідки напротив. Дзвоню, кажу: "Альона, йди мене спасай, мене тут привалило".
Через атаку з будинку повилітали вікна та двері, а стінами пішли тріщини.
Страшно, ви знаєте, це страшно. Ми скільки тут живемо, у нас вже 2 роки іде війна. Ну, ви знаєте, це в перший раз, що у нам так страшно.
Потрохи відновлює свій будинок і сусід навпроти Микола Іванович.
У мене рама одна і п'ять вікон повністю стекляні. Літня кухня з тої сторони розсипалася. І от там сарай в мене теж, ну, теж криша провалилася геть.
Під час удару більшість жителів вулиці були на роботі. Це і врятувало людям життя. Загалом у Синельниковому побиті понад три десятки будинків.
На теперішній вже час вже 36 будинків отримали і отримують до цих пір Будівельні ремонтні комплекти, куди входять дошки, куди входять ОСБ-плити, куди входять піна, клей піна входять в балонах, куди входить брезент для забезпечення пошкодженого майна.
З наступного тижня міська влада та волонтери видаватимуть постраждалим грошову допомогу та плануватимуть відновлення пошкодженого майна. Місцеві ж, попри атаки, полишати свої домівки не планують та мріють тільки про якнайшвидшу перемогу.
Я переїжджати не собираюся, хоча вже пенсіонер. І сюди пускати не буду. Велике їм дякую.
Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.